Молитвою за загиблими угорцями та українцями в області вшанують шістдесяту річницю угорської революції та визвольної боротьби, яка відбулася двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Тоді загинуло три тисячі угорців, двадцять п'ять тисяч було арештовано і понад триста розстріляно.
В цей день піднялись угорці за свої права і за свою, за свою свободу проти е, тих ущемлень, які робив Радянський Союз. І в цьому році це вже шістдесята річниця е, революції, угорської революції за права і за свободу. І так вийшло, вийшло, що ми, нам вдалося переконати і договоритись з угорцями, щоб заключний захід проходив в Україні. Ці заходи проходили по всьому світу, і Угорщина на сьогоднішній день знову ж нагадала всьому світу, що таке російський чобіт, котрий наступив на чужу землю.
Заходи розпочнуться із вшанування загиблих спільною молитвою в Гошівському монастирі. Родзинкою програми стане біговий марафон від вулиці Мельника і до Вічового майдану, завдовжки саме тисяча дев'ятсот п'ятдесят шість метрів.
Це прояв витривалості, адже, скажімо, будь-який біг на довгу дистанцію без, скажімо, фізичної підготовки, без витривалості неймовірний. Крім того, це символічні метри, які, власне, відділяють нас від відстані шістдесяти років, коли ці події відбувалися. Тому е, саме ця дистанція була обрана для того, щоб провести таку, такий захід. І тому дуже закликаємо, щоб люди, які люблять бігати, взяли участь в цьому пробігу.
Переможці забігу отримають можливість з першого по шосте грудня відпочити в Угорщині. Разом з ними будуть і волонтери.
Прийме п'ятдесят українських волонтерів, котрі займаються волонтерством, допомагають всім, хто чим може, і ці волонтери також заслужили на відпочинок. І вони будуть мати можливість з першого грудня по шосте грудня відпочивати в Угорщині. Це буде і... А відпочивати вони будуть у тому же таборі, в готелі, де відпочивали наші діти, котрих в цьому році приймала Угорщина на відпочинок.
десятого-одинадцятого листопада під час святкування шістдесятої річниці угорської революції в області перебуватимуть представники угорського уряду, дипломати. Також відбудеться презентація угорської національної кухні та показ історичного фільму про події тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року.